Відбувався міжнародний семінар за підтримки Міністерства сільського господарства Чеської Республіки, Міністерства аграрної політики та продовольства України, приватного підприємства «Галекс Агро». На семінар були запрошені керівники органічних господарств та кооперативу тваринників із Чехії, науковці Чеського дослідного інституту молочного виробництва, Національного університету біоресурсів і природокористування України, Житомирського національного агроекологічного університету.
Органічне рослинництво не може бути, бути без органічного тваринництва і тваринництво без органічного рослинництва. Так само і сьогодні ми бачимо, що вже є у нас в Україні і в Житомирській області органічне тваринництво. Це переробка і повний цикл е, виробництва молока і молочних продуктів, а також от в перспективі за межею, за парканом даного підприємства будується е, підприємство по переробці органічного м'яса. Це дуже приємно, і ми сьогодні маємо можливість побувати на фермах приватного підприємства «Галекс Агро» у селі Гульськ і в селі Городище, що передбачається.
Основним напрямком підприємства «Галекс Агро» є виробництво органічної сертифікованої продукції рослинництва, тваринництва, переробка та розвиток органічного ринку в Україні. У господарстві понад вісім тисяч гектарів сертифікованих органічних земель. Це експортно орієнтоване підприємство і дев'яносто відсотків органічних зернових воно експортує до Швейцарії, Німеччини, Голландії, Угорщини, а решта залишається на кормову базу для тварин. У підприємства створені інноваційні молочно-товарні комплекси європейського зразка з метою розвитку органічного тваринництва та відтворення на Поліссі м'ясомолочної симентальської породи худоби. На сьогодні у господарства дві з половиною тисячі верха, з яких тисяча двісті голів дійне стадо. Середній надій від корови за триста п'ять днів понад сім тисяч кілограмів молока.
Ежегодно мы здесь приходим и смотрим фермы, рассказываем, что касается системы разведения, что касается селекции кормов. Я думаю, что люди здесь с Александром сделали очень много работы, а его хозяйство, по-моему, принадлежат в соревновании с чешскими к самым пятнадцати процентам лучших хозяйств, которые в Чехии. Это топ, по-моему. Что касается биохозяйств, сто процентов в топ десять.
Товариство «Органік-Мілк» входить у вертикально інтегровану структуру підприємства «Галекс Агро». Це перший сертифікований в Україні молокозавод із виробництва органічної молочної продукції потужністю переробки тридцять тонн молока за добу. Вся продукція підприємства сертифікована міжнародним сертифікаційним органом «Органік Стандарт». На семінарі було розглянуто систему управління контролю виробництва молока у Чехії та Україні, діяльність лабораторій у системі контролю молочної органічної продукції, трансформацію українського, чеського і світового селекційного господарства.
На семінарі керівників «Галекс Агро» та «Органік-Мілк» було відзначено дипломами Міністерства аграрної політики та продовольства України за розвиток органічного ринку в Україні.
Перш за все, це філософія життя. Друга позиція – це відтворення родючості земель, показати іншим виробникам, які займаються конвенційним землеробством, тваринництвом та переробкою, які не поліпшують якість земель, а навпаки її псують, вносячи велику кількість гербіцидів, ядохімікатів, мінерально-синтезованих добрив, що можна господарювати і отримувати нормальні прибутки і без застосування тих шкідливих речей, які сьогодні ми маємо в землі, і вони постійно нас хвилюють.